Ми у бабусі на канікулах.
Так.
Рвемо малинку.
Тут такий урожай. Хочеться всі зразу з'їсти, щелкнути і всі, що були в роті.
У нас тут є персики. От такі персики класнючі, великі, гарні.
Такі во малини.
От.
Такі во малини дуже класні.
Малинки. От такі гарні, червоненькі, багато-багато.
Всі хочеться з'їсти зразу.
Ще є персики. У нас тут є виноград, правда, ще зелений, великий, такий здоровий. От такий він зараз. У нас тут є лохинка вже.